Як же ж хочеться свята! Душа просто вимагає свята, незважаючи на те, що цей світ щодня намагається збити нас з пантелику і звести нас з розуму, але на початку грудня все ж таки самозапускається якийсь вже відпрацьований механізм, самонатискається якась кнопка або якийсь тумблер, і ми знов перетворюємося на маленьких діток, які вірять у дива, які хочуть багато подарунків, які мріють і хочуть, щоб їх мрії збулися, починаючи від нових ароматів, флаконів, парфумів і закінчуючи миром, таким очікуваним і бажаним в Україні і всесвітньою гармонією і торжеством справедливості. В цей момент хочеться носити якісь такі специфічні аромати, особливі, які підсилюють відчуття свята, які додають світла, бадьорості, енергії, які додають віри в світле, хороше майбутнє, ну і просто допомагають якось наситити ті сірі дні яскравими барвами. Отже, свою першу зимову добірку, свою грудневу передноворічну передсвяткову добірку я сьогодні збираю з таких позитивних, веселих, радісних, енергійних і бадьорих ароматів, свіжих, цитрусових, квітково-фруктових, легких по сприйняттю і світлих по енергетиці. І хоча такі цитрусові і фруктово-квіткові парфуми більшість парфлюбителів полюбляє носити саме в теплу пору року, освіжатися ніби ними, але я, скільки себе пам'ятаю, полюбляю таке носити саме взимку, це для мене звучить доречно і завжди дуже красиво. Що я ще помітила, ось такі легкі аромати, цитруси, фрукти, квіти, вони більш яскраво, більш шлейфово звучать саме в прохолоду і в холод, ніж в тепло. А в той самий час, якщо гурманіка, солодкі парфуми, такі зігріваючі, амброві, ванільні, спецієві, то я навпаки люблю носити їх в тепло, а взимку вони на мені кукожаться, особливо на вулиці. Та, якщо в хаті ти сидиш і користуєшся таким ароматом, все гаразд, але якщо ти вийдеш в ньому на двір, він може показати зовсім не те, на що ви сподівалися, може взагалі затихнути і не тішити вас ніяким звучанням. Ну і перший аромат, з якого почнеться моя передсвяткова добірка, це Carolina Herrera Very Good Girl в червоній туфельці, сама перша версія парфумерна вода авторства Квентіна Біша. Якщо дати такий от напрямок, якщо ви не знайомі з тим ароматом, на що він може бути схожий, це напрямок Деліни від Parfums de Marly, класичної. Ну, адже автор у нас спільний, так, і в того, і в того аромату, відповідно, почерк автора відчувається. Відчувається також красива троянда, відчувається лічі, ягідна красива нота, кислиночка, Амбра дерев'яшки тут я теж відчуваю. І якщо на початку дуже голосно, яскраво, фруктово, квітково, позитивно, радісно, то ближче до бази ти вже така помадно-пудрова історія, дуже жіночна, така кокетлива, трохи зваблива і завжди дуже компліментарна. Наступний аромат дуже ностальгічний, який є в моїй парфумерній колекції дуже давно, і купила я його колись саме на Новий рік, як подарунок самій собі. Це мій від Lanvin. Хто зі мною давно вже мільйон раз бачили його в моїх парфюмерних оглядах, але я не можу не згадати про цей парфум. По-перше, знаєте, він уже як законно має право бути присутнім в таких добірках зимових. По-друге, я його просто дуже люблю і люблю носити саме в цей період. Бо, знаєте, одразу вспливає в пам'яті все те, що було в 2014 році. По-моєму, це 14-й рік був, чи 13-й, коли вийшов цей парфум. Як я сама його ставила собі під ялинку разом з подарунками для своїх дітей, як у мене тоді було в хаті, як ми наряжали ялинку, в яких кольорах. Ну, знаєте, одразу, як машина часу, парфум підриває всі такі нижні слої нашої пам'яті і дуже легко можна все пригадати. Цей аромат на тему ягід, яка була дуже популярна в той період, тобто вона була на хвилі популярності, ця тема. І цей аромат, по-моєму, про чорницю з вершками, про туберозу і про лакричник. Самі головні ноти, які тут є в цьому парфумі в піраміді. І я тут відчуваю специфічну таку солодкість, вона ніби вершкова, але все ж таки з пікантністю тої лакриці, того лакричника. Але ви одразу ніколи тут лакричника не знайдете. Просто є якийсь дуже дивний, цікавий компонент, який робить цей аромат дуже оригінально для мене звучащим. І я би ніколи в житті сама не зрозуміла, що є тут тубероза. Вона тут взагалі не відчувається. Відчувається тільки вершковість тої квітки, як вона деколи пишно квітне і пахне саме таким дуже красивим вершковим відтінком. Ну і ягідність, кисленька ягода, ніби як чорничний йогурт, можливо. Ягода під вершками. Ну, цукру тут мало, якщо чесно. Аромат не дуже солодкий, хоча є в ньому солодкість, але ця солодкість така пряна, типу лакричника. Класний аромат, хочу його мати в себе завжди. Я ним ще не напилась, не наїлась, я не ношу його щодня. Він мені не набридає, тобто я періодами до нього підходжу і завжди з великим задоволенням ним користуюся. Наступний аромат – це, звичайно ж, цитрусовий парфум, який також я дуже часто ношу взимку. Це Donna Karan New York Woman. У мене парфумерна вода, флакончик такий матовий, колись в мене була і туалетна вода, але вони були між собою дуже подібними, і я вирішила залишити лише один флакон. Цей аромат теж мені подобається Саме взимку своїм розкриттям, своєю різкістю, такою дзвінкістю, своїм таким металево-свіжим, просто подразнюючим ніздрі звучанням. Це холодна горілка, це свіжовичавлений грейпфрутовий лимонний сік і ось ці шкірки, які бризкають соком, ось ця така білий такий прошарочок грейпфрута, дуже гіркий, гірчинка тут відчувається. Також тут є зелень, і ця зелень – це помідорна ботва. Я обожнюю зелень помідорів в ароматах, і тут вона відчувається, вона додає пікантності звучання тому парфуму, такої специфічної, дуже роздираючої свіжості. Прекрасний аромат на цей холодний період, який повишає тонус, який додає посмішки. І дуже класно мені особисто зараз підходить, підзаряджає мою внутрішню батарейку. Наступних два парфума на холод, які я буду зараз із великим задоволенням носити, і я їх, мені здається, ще взимку не носила. Це Frosty Berry Bliss Cake і це Mango Milkshake. Цей аромат на тему ягід, на тему гурманіки такої витонченої, не солодкої особливо. Тут нібито творожний якийсь десерт з ягодами, з кислинкою такої гарної чи чорниці, чи лохини. Скоріше за все, чорниця тут відчувається. Тут не смородина, тут не вишня і не червона смородина. Тут ось така синьо-голуба ягода відчувається. І ця кислиночка дуже приємна, і ця ніжна ванільність, і це дуже приємне позитивне звучання. Цей аромат особисто для мене дуже-дуже сильно нагадує одна парасолька на двох, Une Umbrella for Two від Floraiku, і я їх порівнювала паралельно. У мене є відливантик, вірніше, фірмовий пробник того парфуму. До речі, я його теж же ж можу носити, його теж треба достати і користуватися. Цей аромат дуже, дуже вони сильно його злизали з того парфума. І мені здається, що він звучить навіть яскравіше, соковитіше, довговічніше. І це радість у флаконі, це класний позитивний настрій, якого зараз так не вистачає. Ну і Mango Milkshake від того самого Fantasy Community Parfums, аромат на тропічну вже тему. Тут у нас відчуваються стиглі манго з зеленою такою терпкою кожурою. Правда, я не відчуваю хвойності, яка буває в манго. Тут я чую лише стигла така м'якоть, яка просто стікає соком.
Дуже соковито, радісно, позитивно бризкає соком, але ось так воно звучить саме на прохолоду. Якщо в теплі, влітку я його теж носила, то тут вже вилазять, як на мене, амбродерев'яшки. Є амбродерево, воно стає, звучання стає більш таким шероховатим, шершавим і навіть може придушити. А на прохолоду він більш прозорий, він більш соковитий і звучить більш удобоваримо, носибельно і більш правильно, як на мій погляд. Класний аромат, зараз також буду з великим задоволенням його носити. Ну і куди ж грудень без мого старовинного Light Blue від Dolce Gabbana, який всім вже навкруги набрид, окрім мене, бо саме зараз я відчуваю тягу до того аромату. Зима – це його час для мене. Я його більше ніж півроку в руки навіть не брала, і на нього мене навів клон в Росмані від польського бренда Larif, тобто я його просто так механічно нанесла собі на куртку, і мені дуже сподобалось то звучання, до речі, непоганий клон. І я згадала, що у мене ж є оригінальний аромат, і що треба бігти уже його носити, що саме зараз його час. Цей аромат у мене настільки вже давно, що коли відкриваєш корок, може відчепитися навіть ось ця срібна кришечка зверху і оголити пульверизатор. Ну, нічого не поробиш. Час робить свою роботу. Але аромат не змінився, нічого з ним не сталося. Йому, певно, років 7, я так думаю. Не можу пригадати, в якому році я його купила, але вже тоді я купляла нову версію. Як відомо, нова версія дуже сильно відрізнялася від тої оригінальної композиції Light Blue багатством звучання. Тут уже все набагато простіше, не так розкішно, не так шлейфово, але, наскільки я знаю, саме в тому ароматі, чому він був таким популярним і багато кому тоді подобався, бо вперше було задіяно дуже багато амброксану, аромат звучав дуже молекулярно, переливчасто і дуже незвично, так красиво, цитрусово, дуже витончено. Я сама пам'ятаю ті шлейфи від того парфума, через то я хотіла його мати, і коли я його купила, так, він має той шлейф, але він вже не такий затєйливий, не такий багатий, як було колись. Але тим не менше дарує він все ж таки той класний передноворічний настрій, і навіть в Новий рік його можна вдягнути. Коли носити цитруси, як не перед Новим роком, коли ми їмо багато цитрусів, апельсинок, мандаринок, саме його зараз час. Ну і моя вірна супутниця на зиму – це Womanity від Mugler. Хто зі мною давно вже звикли, давним-давно, що я люблю носити цей інжирний, фруктовий, солодкий, зелений аромат з нотою моря і солі саме взимку. Адже влітку вона настільки концентрована, потужна, нахабна, що вона мене просто придушує при всій моїй любові. Все ж таки зима її час для мене, вона звучить більш шлейфово, більш так об'ємно, нікого не душить.
І в той же самий час має також дуже оригінальне і стильне звучання. Час не змінив цей аромат, у мене з'явився нещодавно новий флакон, і він абсолютно не відрізняється від старої версії, що мене дуже сильно тішить. Ще один класний аромат з передноворічним і новорічним навіть настроєм – це Гінза від Shiseido. Сама перша гінза, яка в мене з'явилася в той рік, як вийшов цей аромат. Це була моя тоді свіжа новинка. Він мені дуже тоді подобався, незважаючи на те, що я не люблю білоквіткових ароматів, але тут цей жасмин звучав для мене дуже гармонійно в поєднанні з яскравим, кислим, гострим, з деякою солодкістю гранатом, такий терпкий гарний гранат з шершавою шкіркою і з витонченим таким відтінком пачулі. Тобто для мене це такий позитивний, радісний, святковий, але все-таки шипер, красивий аромат, яким я тішуся кожного року, переважно завжди взимку. Деколи і влітку його ношу. Я пам'ятаю, влітку якогось року, коли я працювала тут в салоні, я його вдягала, але літо було прохолодне і було купа компліментів на цей аромат. Тобто все ж таки я наполягаю на тому, що він красивий саме в прохолоду. Ще один аромат, який я хочу поносити цієї зими вперше, адже він в мене з'явився в тепло, в теплу пору року. Це Bulgari Coral, Omnia Coral, і це вже новий флакончик. Як бачите, він дуже сильно відрізняється від того, що був колись, і кришка тут знімається, і бачите, ну, флакон відрізняється. Хто пам'ятає, як виглядали Омнії тих часів, самі перші, це вже зовсім-зовсім інший флакон. І мені цей флакон подобається, якщо чесно, набагато більше. Аромат для любителів яскравого соковитого граната. Аромат квітково-водного мускусного напрямку, і нібито він і витончений, такий водянисто звучащий аромат, але з другого боку він дуже активний, він дуже шлейфовий, він дуже жіночний, нарядний, позитивний, компліментарний. Дуже хочу зараз поносити його в цей холод. Мені здається, що він дуже гарно себе проявить, буде звучати різко, дзвінко, позитивно, енергійно, все те, чого я зараз чекаю від парфумів. Ну і два моїх грудневих улюбленця, якими нікого не здивуєш, але тим не менше я їх просто обожнюю. Це Moschino I Love Love і Moschino Funny. Оба аромати на цитрусову тему, вони нібито подібні між собою, а нібито і відрізняються. Тут у нас соковиті апельсини з квітковою нотою, тут, по-моєму, конвалія є, з чистим ніжним мускусом, пронизливо свіжі, соковиті, дуже приємні. Тут у нас мандарини в поєднанні з зеленим чаєм, в поєднанні з кедровими деревними нотами і червоною смородиною з порічкою. Нібито подібні, нібито цитрусові, але все ж таки звучащі по-різному. Але кожен з них дарує дуже класний енергійний, позитивний, бадьорий настрій. Наступний аромат мого грудня – це Angel Muse від Mugler.
Туалетна вода. Я умишлено брала собі туалетну воду, бо я не любитель гурманських нот, а їх багато саме в парфюмерній воді. Там у нас горіхова паста нутелла, там у нас вершковість, солодкість, ванільність, карамельність. А тут у нас лише фрукти і лише пачулі. Такі фручулі, стримано солодкі, не пересолоджені, не приторні. Багато такої красивої для мене фруктовості. Я ось таке полюбляю. Воно звучить для мене позитивно, нарядно, радісно, весело. Може бути вдягнуто і на Новий рік, можливо, так і буде цього року, я ще того не знаю, але аромат хочеться носити. До нього тягнеться ніс, тягнеться рука, він легко носиться, він не придушує, він гарно шлейфить, так різко, дзвінко саме на морозі, прекрасні мюглерівські пачулі, прекрасна мюглерівська така складна база і досить реалістична маракуя. А в той час дуже модна була та нота, манго, маракуя, і Мюглер також створив модний аромат. Ще один класний Мюглер на цей грудень – це Angel Phantasm. Це новинка, по-моєму, минулого року. Я дуже довго його хотіла, і коли він в мене з'явився, це була просто суцільна насолода. Я обожнюю кокос, і ось такий кокос, який звучить цукерками Рафаело, і все це на прекрасній мюглерівській, ангеловській, пачульній базі. Обалденно красива композиція. Спочатку дуже насичений кокос, потім уже виходить на перший план саме ангел класичний. Ну, таку базу я дуже сильно відчуваю в цьому ароматі. Дуже він для мене звучить позитивно і радісно, дуже нарядно, дуже святково і дуже по-новорічному. І, можливо, і цей аромат я буду розглядати як парфум на Новий рік. Ще один класний аромат на грудень, який я буду вперше носити в холода і взимку, це You or Someone Like You від бренду Eldo, який в мене з'явився, по-моєму, навесні, і, відповідно, я його носила тільки в теплу пору року. І я вам вже записувала відео про свої складні стосунки з зеленими парфумами саме влітку. Так, я їх можу носити, але найбільше я люблю такі свіжі цитрусові дзвінкі зелені аромати саме на прохолоду. Сподіваюсь, він мене не розчарує цієї зими. Тут у нас м'ята, багато зелених нот, тут у нас лимони або лайми з гіркою шкіркою, аромат з гірчинкою, аромат з шаленим просто шлейфом. І влітку він мене трішки придушував. У нього була якась така трохи нав'язлива, можливо, мускусна нота, можливо, ось ця водянистість і соковитість тої трави. Не знаю, щось мене підбільшувало трошки в тепло, і він не настільки шлейфово і дифузно розкривався влітку, мені так здавалося, мені все ж таки так думається, що на зиму він зайде краще. Ну, подивимося, звичайно, але я в очікуванні, що цей аромат має мене порадувати. Ну і, звичайно ж, два аромати від бренду Zarka Parfum, які я полюбляю носити взимку і саме в грудні, бо вони мають ось такий задорний, веселий, позитивний передсвятковий і святковий настрій. Це рожева і це пурпурна молекула номер 9 і номер 7. Вони між собою нібито і подібні, а нібито і відрізняються. Якщо дев'ята молекула, рожева молекула, це аромат про шампанське, таке ігристе, класне вино, яке ми привикли пити саме на новорічну ніч. І це вино разом з персиками, з абрикосами і з такою вершковою пінкою наверху того бокалу. Ось так я його відчуваю. Він звучить свіжо, він звучить досить шлейфово. Це зараз улюблений аромат моєї доньки, я його добре розчула збоку, тобто збоку він відчувається навіть як аромат чистоти. Отак я його чую. Таке свіже, молекулярне звучання, і не дуже то відчувається, що це якесь шампанське. Близько відчувається, що це шампанське, а от в шлейфі він як аромат чистоти. Ніжно, свіжо, дзвінко, мускусний, пронизливо такий свіжий аромат. А ось цей аромат, сьома молекула, то він у нас якраз про більш згущене звучання дев'ятої молекули. І якщо тут у нас були ягоди, персики, абрикоси, то тут додали більше ягідності, більше чорної смородини і навіть тропічні фрукти. Якісь пітахаї, маракуї, папаї, все підряд. І це звучить дуже гарно, насичено, так уже більше мармеладно, я би навіть сказала. Ось така в нього концентрація дуже густий. Ну, можливо, в мене досить стара версія, я не знаю, але він для мене звучить більш так потужно, концентровано, насичено. Не настільки шлейфово, до речі, як дев'ята молекула, але в ньому є своя прелість, свої плюси. Він, можливо, такий більш вечірній аромат. Якщо цей аромат я бачу на день, на щодень, кожного дня і в грудні, і взагалі круглий рік, то цей аромат я бачу на вечірні раути, на вечірні зустрічі. Він для мене більш такий глибокий, манливий і навіть спокусливий, я би так сказала. Друзі, я продовжую знімати на своєму резервному старому телефоні, бо мій iPhone заявив, що баста, вистачає мене мучити, немає жодного місця на карті пам'яті. Я думаю, що така проблема відома всім блогерам, коли ти в розгарі своєї зйомки, твій телефон відмовляється робити свої обов'язки. Ось така фігня малята. Так ось, я хочу продовжити саме з аромата від Lancome, моєї свіжої Новинки в колекції, і це лінійка Eau de Lancôme розширилася трьома новими ароматами у 2025 році. Жовтий, зелений і рожевий. І я обрала для себе саме рожевий. Класні флакони. Тут така ланкомівська троянда, абсолютно на всіх флаконах, і на зеленому, і на жовтому, але просто тут рожева рідина. І це мені особисто натякає на те, що тут є троянда, і вона тут не заявлена, тут заявлений жасмин. Я тут відчуваю троянду. Троянду, таку соковиту троянду в поєднанні з зеленими соковитими овочево-фруктовими нотами. Тобто квітка саме троянда, а не жасмин, і саме цікаві зелені ноти. Тут заявлена зелена помідорна ботва, зелені листя помідорів, ну і я тут відчуваю прям помідори. Не знаю, чи хтось ще їх тут відчуває, я чоловікові своєму так само давала понюхати, він не чує ніяких помідорів. Я прям чую ту таку, знаєте, стиглу м'якоть помідорів з тими сімочками. Такий червоний, гарний помідор, який розкусуєш, який нагрітий на сонці, він прям для мене тут пахне. Ну і зелень помідорна. Ну і щось тут ще є фруктове. Ну, цікавий замішаний цей парфум. Він має, ну, не люксове звучання, він для мене якийсь в сторону ніші. Такий об'ємний, дифузний, проекцію має таку досить відчутну, досить непогано тримається. Ну, 3-4 години я його добре себе відчуваю саме класним, потужним, таким дзвінким, веселим, позитивним шлейфом. Коротше, класний аромат, я дуже ним задоволена. До речі, я побачила, що кришечка нагадує кришечку ніби як від Іриса від Пради. От подібна там теж кришечка. Наразі дуже задоволена, буду ним користуватися, звичайно ж, буду ділитися з вами своїми враженнями. Звичайно ж, буду носити в цьому грудні Ангел Нова від Mugler. Давно його не носила. От справді, в мене є замінник, такий арабський, досить непоганий клон, і я так на нього тісно присіла і багато його носила протягом літа і весни. А цей аромат от у мене саме на зиму. Якось так заякурився він в мене зимою, він в мене з'явився взимку, і має він такий передноворічний, новорічний настрій, мега шлейфове звучання, яке зараз якраз підходить саме на таку прохолоду. І саме в таку прохолоду він звучить і шлейфить найяскравіше з тих всіх різних сезонів. Тут у нас творіння також Квентіна Біша, і він трішечки, трішечки перекликається з червоною туфелькою від Кароліни Еррери, але все ж таки вони для мене різні, різні два аромата. Тут також ягода, але тут малина, там у нас червона смородина, тут також досить багато і більше, як на мене, амбро-дерев'яшок, які я полюбляю. Я абсолютно не проти того компоненту, такого нового, сучасного. Я від нього абсолютно не страждаю і вважаю, що амбродеревина в певних кількостях додає красоти композиції, глибини композиції, і робить композицію більш цікаво звучащою. А тут така сама історія. Була би тут просто малина, просто троянда і просто лічі, це було би, можливо, якось навіть і нудно, і скучно, а так та глибина деревна, так, яка тут є, все ж таки придає тому аромату більшого багатства звучання. Ну так я його принаймні відчуваю. Колись, я пам'ятаю, як тільки він вийшов, я його не зрозуміла одразу, не зацінила, але коли відчула його шлейф, який залишається в моїй гардеробній, як він розкішно пахне в шлейфі, я його полюбила з страшенною просто силою. Я ним просто поливалась, обливалась, на нього було купа компліментів, і я знаю, що в той час так само дівчата казали, що зупиняли прямо на вулиці, запитували, що за парфум. З тих пір пройшло багато років, таке подібне звучання я зустрічаю дуже часто на вулиці, і минулої, позаминулої зими я чула ось таке подібне звучання з дівчат. Дуже часто я чула щось тоді подібне на Ангел Нова. Зараз починається, наступає його золота пора. Ну і закінчу я цю грудневу добірку своєю старенькою імператрицею тройкою від Dolce Gabbana, яку я також дуже полюбляю носити саме взимку. Влітку вона також дуже шлейфова, просто шалений шлейф, але влітку в ній може бути трохи небезпечний пітнуватий, такий потнуватий мускус. Взимку його немає. Взимку це ніби просто якийсь соковитий фруктовий коктейль, фруктова жуйка, це яскраво, позитивно, такий молодий аромат, який скостить вам пару десятків років і додасть позитивного, реально передноворічного, новорічного настрою. Це вже перевірено мною багатьма роками носіння цього парфума саме в грудні перед Новим роком. Ну що ж, на цьому все. Буду закінчувати своє перше грудневе відео. Пишіть обов'язково в коментарях, що ви любите носити в цей передноворічний, новорічний період, які аромати саме в грудні ви полюбляєте носити. Для мене це буде дуже цікаво і приємно почитати. Побачимося з вами зовсім скоро в моїх наступних відео. Всіх міцно цілую, обнімаю. Слава Україні! Бережіть себе. Па-па!